Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. Коли нам потрібно отримати якусь послугу від держави, для цього раніше потрібно було бігати дуже багато кабінетів, оббити багато порогів, але зараз все значно простіше, тому що існують центри надання адміністративних послуг, які поєднують у собі багато функцій, які, ну, скажімо так, уникають присутності багатьох людей і, умовно кажучи, за один раз ви можете отримати все необхідне, що вам потрібно. Отже, про ЦНАПи, які почали створюватися у нас з 2013 року, відповідно до закону України про адміністративні послуги, про те, що і як змінилося в роботі ЦНАПів в умовах воєнного стану, зокрема і загалом, якщо ми говоримо за час існування таких центрів, про все це говоримо зараз. У студії Українського радіо голова Всеукраїнської асоціації центрів надання адміністративних послуг, директорка Департаменту надання адміністративних послуг виконавчого органу Київської міської ради Київської міської держадміністрації Наталя Шамрай. Вітаю, пані Наталю.
Доброго дня. Ви все правильно сказали, але трошечки не так. Почали створюватися центри надання адміністративних послуг з 2012 року. Це не така велика різниця, але дійсно ви проговорили прекрасний антикорупційний ефект, який ми маємо завдяки тому, що створені центри надання адміністративних послуг, і це дійсно так. І ви сказали, що деякі ще пам'ятають, як ходили за різними інстанціями і намагалися отримати адміністративні послуги.
Знаєте, мені не часто доводиться останнім навіть роком, скажімо, користуватися різними послугами, але була одного разу необхідність, і я скористалася Дією. Дія – це ваш помічник, паралельний учасник. Як ви його розцінюєте, як ставитеся?
Дія – це цифрові технології і умови воєнного стану, до речі, зробили, скажімо так, гарний ефект саме в розвитку дії, тому що, ну, не так, в розвитку цифрових сервісів, тому що на перші дні війни ми буквально всі не замітили, як без заяви заявника ми отримали публічну послугу в Дії. Да? Це електронний документ, який ми отримали, який став можливим завдяки тому, що оцифровані реєстри, і вони інтегровані між собою, да, і тому кожен із нас в застосунку Дія побачив, є документ, який посвідчує особу. До речі, це революційно для країни, тому що цифрове відображення документів прирівняли до паспорта громадянина України. Да? Але це все стало можливим завдяки тому шляху, якому проходили взагалі адміністративні послуги. І чіткість, прозорість процедури, виписаність норм і вимог до адміністративних послуг, створення реєстрів і наповнення таких реєстрів надає можливості робити електронні послуги Електронні послуги дуже зручно, дуже швидко, все більше і більше от зараз стрімко під час воєнного стану розвивається саме і є попит на електронні послуги. Да? Ми можемо навіть зараз одружитися через застосунок Дія, можемо довідку про реєстрацію місця проживання зробити за хвилину і навіть роздрукувати її, знаходячись будь-де. Можна зареєструвати місце проживання, не знаходячись, наприклад, на території України. Да, от є новонароджені діти, які по законодавству України повинні реєструватися до одного з батьків. Да, і є можливість батькам вирішити це питання, навіть якщо батько знаходиться на території України, мати виїхала з безпекових міркувань, але в застосунку Дія так можна зареєструвати дитину. Як центри надання адміністративних послуг бачать свою роль в цьому? Перше, ЦНАП – це такий майданчик і навчання електронним сервісам, тому що не всі вміють користуватися, не всі розуміють отой великий функціонал, який вже реалізований в електронному форматі. Тому ЦНАПи, да, це такий майданчик навчання електронним сервісам в тому числі.
Я от хотіла якраз запитати, бо з точки запитати про те, як змінилася робота ЦНАПів, починаючи з 2012-го, з вашою поправкою, тому що з точки зору клієнта або отримувача послуг, це сприйняття лише в контексті кількості тих послуг, які там я можу, умовно кажучи, отримати. Їх більше, менше, є те, що дійсно можу отримати, а є те, що чомусь ще не передбачене. Але ж я розумію, от ви тут згадували інші дуже багато різних аспектів, які стосуються роботи ЦНАПів. Якщо пригадувати той період і теперішній, ну ми конкретно про стан воєнний поговоримо, але все-таки кількісно, наскільки збільшилося, наскільки ви охоплюєте сфери життя людського і де ще, можливо, треба працювати?
Я, якщо можна, почну не з кількості, а трошечки з якості. От ви багато говорите про час, що було раніше. Я вважаю, що станом на сьогодні ми до ЦНАПів відносимося як до такого базових речей і не уявляємо вже собі життя без ЦНАПу. Да? Або якщо щось трапляється і треба отримати будь-які послуги від держави, незалежно від того, як вони називаються, соціальні, адміністративні, публічні, ми знаємо про те, що треба йти до ЦНАПу, там точно розберуться і там точно все вирішать, або скажуть, куди піти. Я завжди кажу, що, на мою думку, я практик з 2006 року в цій сфері, ще займалася дозвільними центрами, які обслуговували тільки підприємців і надавали документи дозвільного характеру. Далі на базі дозвільних центрів вже створювалися центри надання адміністративних послуг. Так от, на мою думку, практика, центри надання адміністративних послуг побороли побутову корупцію.
Чому? Тому що, ну, по-перше, от тут вже про якість. Раніше був такий вислів: хто володіє інформацією, той володіє світом. Коли, наприклад, там в 2008 році підприємцю треба було, або він хотів розвивати свій бізнес і поставити малу архітектурну форму і продавати там ну, якусь випічку, да, він не знав, куди бігти, що йому спочатку треба було зробити. Взяти в оренду той МАФ, отримати дозвіл СЕС, отримати дозвіл пожежників, а вони мали свій термін, вони вже там закінчувалися, і от так по колу, по колу людина ходила від одної інстанції до іншої інстанції. Да? Якщо ми кажемо про звичайні паспорти, то всі пам'ятають працівників ЖЕКів, да, куди ми ходили і замовляли паспорт.
Угу.
Але треба було знати, коли він працює, третю, п'яту суботу якогось місяця, ти попав, не попав, і в цьому була виставив чергу, і в цьому дійсно була проблема.
Вистояв чергу.
Тому от саме якщо ми кажемо про якість, то тут ЦНАПи – це якість, це повна інформація, вона чітка, прозора. Для тих, хто в цій сфері працює, да, всім вже набридли такі терміни, як інформаційна та технологічна картка на кожну адміністративну послугу. Але саме отут і є отой прибирання корупції, да, тому що інформація, вона на кожну послугу, на кожне повноваження від органів влади, вона чітко прописана, да, в тій же інформаційній картці, які висвітлені всі на веб-порталах, в приміщеннях ЦНАПу.
Захисний елемент.
Тобто звичайний громадянин має доступ самостійно до всієї цієї інформації. Да? Наприклад, яким законом передбачена необхідність отримання тієї чи іншої послуги, які документи треба подати для отримання такої послуги, скільки термінів будете розглядатися і коли ти отримаєш кінцевий результат, в якому вигляді ти отримаєш кінцевий результат. Тому отут вся чіткість процедури, вона описана і не потрібно шукати людину, яка знає, яка володіє інформацією, да, яка володіє світом. Тому
Тепер цим володіє машина, <laughs> якщо говоримо про технології.
так, тому що от саме і ці інформаційні і технологічні картки, вони стають основою для відповідних реєстрів, і коли ми кажемо, що людині необхідно отримати послугу, то яка різниця? Вона прийшла самостійно в ЦНАП, подала паперові документи, чи зайшла до комп'ютеру, де прописані оці всі процедури, да, і отримала відповідним чином послугу.
Пані Наталю, ну ви про якість сказали, а все-таки хочу почути і про кількість, тому що я розумію, що це пов'язано з внесенням у бази, наповненням тієї інформації, яку потім ті ж машини зможуть видавати без проблем. Наскільки от кількісно змінилося за ці роки в роботі ЦНАПів ці послуги, їхнє надання?
Оскільки я вже сказала про те, що починали ми з дозвільних центрів і тільки з документів дозвільного характеру для бізнесу. Але якщо ми кажемо, наприклад, про відведення земельної ділянки, якщо ти там хочеш побудувати будинок для себе, то це буде адміністративна послуга. Якщо ти підприємець і будеш будувати будинок багатоквартирний, для тебе це буде документ дозвільного характеру, але процедура одна й та сама. Тому от до дозвільних центрів крок за кроком почали додаватися до цього спектру послуги для громадян. На сьогодні спектр послуг, який видається через Центр надання адміністративних послуг по Україні, десь 450 видів. Але, ну, знову ж таки, це ж не просто так. В нас є чинне законодавство, в нас є закон України про адміністративні послуги, який був прийнятий в 2012 році, в якому написано, що, знову ж таки, неважливо, де надається послуга, через Центр надання адміністративних послуг або суб'єктам надання адміністративних послуг безпосередньо, повинні бути виписані вимоги до такої послуги. І далі, а як здогадатися, де отримувати саме послуги, да? Тому в законі прописано, що рішенням відповідної ради, якою створено Центр надання адміністративних послуг, приймається рішення з переліком послуг, які надаються через ЦНАП. Чому саме так? Тому що, знову ж таки, я кажу, що ЦНАП – це дороге задоволення для громади, тому що ЦНАП – це open space, це технологічне приміщення, яке повинно мати найсучаснішу техніку, адміністратори ЦНАПу повинні мати вміння працювати в цій техніці, да?
Угу.
Тому що надається от 450 видів послуг в середньому, і адміністратор ЦНАПів працює майже в 15 видах відповідних реєстрів. Цей реєстр пов'язаний з будівельним напрямком, цей реєстр пов'язаний з соціальною сферою, це єдиний державний демографічний реєстр. А тут же питання ще, от якщо ми хочемо, щоб ЦНАП видавав паспорта та закордонні паспорта, тут необхідно спеціальне облаштування робочих місць, да, і тут ми вкладаємося вже в розуміння бюджету і розуміння, відповідна територіальна громада, чи може виділити такі кошти з бюджету саме на облаштування відповідно центру надання адміністративних послуг.
Під час воєнного стану змінилася робота, напевне, ви зараз розкажете про це також трохи, але я хочу сказати, що буквально зараз, коли набираєш ЦНАП в Гуглі, одразу дає перелік там, в тому регіоні, в тій області відкриваються нові й нові ЦНАПи. Я подумала, добре, значить, все відбувається, робота є, є робочі місця, Але водночас, і, до речі, приїжджаючи в різних регіонах, я бачу, що це охайні справді приміщення, вони відремонтовані, вони сучасні. Тобто, з одного боку, кількісно росте, з іншого боку, які проблеми з кадрами, чи в зв'язку з мобілізаційним процесом, чи немає ось цієї проблеми, або навпаки, якщо відкриваються центри, отже, є і ті, хто працюють, і ті, хто забезпечують ось цю інфраструктурну розбудову мережі ЦНАПів.
Ну, воєнний стан, до речі, показав згуртованість всіх і всіх рівнів влади в тому числі. Да? Якщо ми кажемо, наприклад, про місто Київ, коли треба було відновлювати роботу ЦНАПів, а відновили роботу ЦНАПів ми майже 10 березня, почали відновлювати. Чому важливо, і про це я кажу, тому що народження і смерть ніхто не відміняв. Все одно, незважаючи на електронні системи, а реєстри тоді були закриті з безпекових міркувань, і це дійсно так, але, знову ж таки, свідоцтво про народження хтось повинен був виписувати, свідоцтво про смерть хтось повинен був виписувати.
Угу.
Знову ж таки, з подальшим внесенням до існуючих реєстрів. Але, наприклад, в місті Києві працювало до воєнного стану 400 адміністраторів, ну, загалом, залишилось в місті Києві 100. Це зрозуміло, да? Тому що майже у всіх ЦНАПів десь 70% це працюють жінки. Жінки, діти, зрозуміло, що безпека, і тому хтось перемістився там на Західну Україну. Але така ситуація була і у всіх суб'єктів надання послуг. Да? І в РАЦСі була така ж проблематика, в міграційній службі була ж така проблематика.
Угу.
І отут ми разом, завдяки тому, що в ЦНАПах працюють уніфіковані адміністратори, допомагали працювати один одному, хто куди міг дібратися до робочого місця, там і працювали. І тут питання професіоналізму кадрів, це дійсно дуже важливе питання. Питання кадрове взагалом – це дуже важливе питання. Так, дійсно відкриваються ЦНАПи. І тут ми вже кажемо, що кожна територіальна громада, відкриваючи ЦНАП, запроваджує саме ту модель роботи ЦНАПу, яку вона може зробити. На сьогодні в ЦНАПах працюють не тільки адміністратори ЦНАПу, да, але може бути і змішана модель роботи ЦНАПу, коли суб'єкти надання адміністративних послуг працюють в open space. Знову ж таки, це той елемент, який, якщо казати про корупцію, да, але пам'ятаєте, я сказала, що побороли тільки побутову корупцію, от, але ще є багато над чим працювати. Так отут, коли суб'єкт надання адміністративних послуг працює в межах центру надання адміністративних послуг, да, там, де є open space, там, де є чітка прозора процедура виписана, там, де є відеонагляд, аудіозапис, да, тобто оце тут такі елементи, які дають і якість, і дають певну таку доступність послуг. Якщо ми кажемо, знову ж таки, про доступність послуг В територіальних громадах відкриваються ж не тільки центри надання адміністративних послуг, відкриваються віддалені робочі місця, існують мобільні центри надання адміністративних послуг. Ну, зараз важка ситуація з точки зору там обстрілів, да, там зараз і Суми, і Харків, але державою реалізована така послуга, як відшкодування за пошкоджене зруйноване майно. Така послуга зроблена виключно в електронному вигляді.
Угу.
Зараз немає поки що альтернативи подати її в паперовому вигляді. Європейський Союз нам надав зауваження до цього, але що робить ЦНАП? Є розуміння мобільності, да, і там, де розгортається певний такий пункт допомоги тим людям, де відбулося зруйнування будинку, там так само присутні працівники ЦНАПу, які допомагають замовити послугу відшкодування за пошкоджене зруйноване майно. І от саме долучаючись до таких, ну, бо там є різні моменти, да, і соціальної допомоги там, і так далі, і так далі, але отут саме допомога з втраченими документами, вони можуть бути, ну, взагалі просто знищені, да, такі документи.
Угу.
Саме отут ця допомога, вона є важливою. Тому ЦНАПи – це не тільки приміщення open space, але і різні такі елементи, як віддалені робочі місця, як мобільні ЦНАПи. Можливо, ви знаєте, бачили, що за кошти міжнародної фінансової технічної допомоги так само закупаються мобільні валізи, які спеціальним чином там облаштовані, і спеціальний транспорт, який, знову ж таки, допомагає виїздити на місце і допомагати отримувати послуги.
У нас ще є кілька хвилин, і хочу поговорити про те, наскільки ЦНАПи гнучкі і швидко можуть адаптовуватися до нових викликів. Зараз дуже багато ветеранів, родин військових, які так само потребують певних видів послуг. Наскільки ЦНАПи от готові, які послуги надають, по-перше, чи є такі, з якими поки ще не можуть, ну, можливо, дати ради? Ви розкажете цю ситуацію, як загалом відбувається все?
Пропоную на цей спектр подивитися трошечки по-іншому, аніж на соціальні послуги, да? Тому що ветерани – це люди, які активні і до воєнного стану, вони реалізовані в соціальному житті, вони знають, що таке ЦНАПи, вони отримали послуги в ЦНАПах. Зрозуміло, на першому етапі це не просто ветеран, а, наприклад, ще учасник бойових дій, і існує посвідчення учасника бойових дій, і існують послуги, які ти можеш отримувати як учасник бойових дій. Тому в центрах надання адміністративних послуг з взаємодією з Міністерством у справах ветеранів пропрацьований такий концепт, як адмінсервіс ветеран.
Це не просто вивіска в ЦНАПі, це ще певна сутність, да, цього процесу, але під це зараз треба змінювати діюче законодавство. Що зроблено? Відпрацювали 6 видів статусів. Ну, учасник бойових дій, учасник війни, члени сім'ї загиблого там і так далі. 6 видів статусів пропрацьовано, зібрано всі послуги, які людина може отримати відповідно до свого статусу. І це означає, що звертаючись до Центру надання адміністративних послуг, замовивши там, наприклад, посвідчення учасника бойових дій, отримавши таке посвідчення, ти маєш повну консультацію і повне розуміння, що тобі держава гарантує, да, або передбачила. І далі ти не ходиш там, наприклад, 38 разів, не подаєш 38 комплектів документів, а заповнюєш одну заявку, визначаєшся, які саме послуги хочеш отримати, і далі вже ЦНАП контролює проходження документів і отримання послуг. Є послуги, які там отримуються паралельно, послідовно, але оця внутрішня процедура, якою займається замість людини Центр надання адміністративних послуг.
Угу. А родини військових?
Це все так само, це певні статуси, в яких оце все пропрацьовано.
Так само, так?
Я не кажу, що все ідеально зараз, ні. Зараз поки що етап відпрацювали це, і є проблеми в діючому законодавстві, тому що під кожну послугу визначена, наприклад, навіть елементарна заява та комплект документів. Але треба зробити так, щоб всі суб'єкти надання відповідних послуг працювали за однією заявою і за одним комплектом документів.
Дякую вам, пані Наталю. Принаймні дали уявлення про те, як і чим сьогодні живуть і дихають ЦНАПи, але насправді я жартую зараз, звісно, тому що центр надання адміністративних послуг – це дуже важливий елемент нашого життя в тому сенсі, що коли ти чогось не помічаєш, це не означає, що воно не важливе, бо як тільки ти його втратиш, ти відчуєш, наскільки це відігравало свою роль в тому, щоб ти про це не думав, принаймні от, виконуючи якісь інші завдання.
Да, дякую вам за такі слова. Да, дякую.
Наталя Шамрай, голова Всеукраїнської асоціації центрів надання адміністративних послуг, директорка департаменту надання адміністративних послуг виконавчого органу Київської міської ради КМДА, була у студії Українського радіо. Програму провела Олена Зелінченко.